Без опанування культури планування сім'ї, статевих відносин неможливо говорити про турботу за власне здоров'я і в майбутньому відтворення здорового покоління, переконані учасники круглого столу. Тому громадські організації закликають активніше проводити роботу з молоддю з цих питань. І головна мета подібних заходів – це застерегти молодих людей від помилок і необачних вчинків. Тому організація «Паритет» презентувала результати власного опитування щодо обізнаності молоді з питань планування сім'ї.
Відповіді щодо ставлення до контрацепції говорять про певні гендерні стереотипи стосовно сфери запобігання вагітності, яка традиційно покладається на чоловіків, але в разі настання небажаної вагітності відповідальність перекладається на жінок. Крім того, відповіді всіх трьох вікових категорій, які були опитані, свідчать про потребу в інформації.
Окрім того, міжвідомча комісія розглянула низку питань, зокрема виготовлення та видачу посвідчень батькам та дітям з багатодітних родин. Також проаналізували інформаційно-просвітницьку роботу.
На сьогоднішній день ми в банку даних маємо 1122 багатодітні сім'ї, які мають троє і більше дітей. І сім'ї там, де виховується більше, ніж 5 дітей, також число зростає. Для того, щоб правильно ці сім'ї, правильно і виховували своїх дітей, і для того, щоб вони дійсно зростали, ми повинні зацікавлювати не тільки батьків, да, виплатами державними, які у нас в державі виплачуються на дітей, пільговими умовами, комфортними умовами для проживання у мікрорайонах міста. Ми ще й повинні задуматися, а що ж ми хочемо, що хоче дитина на сьогоднішній день.
На завершення наради заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський повідомив, що демографічна ситуація в Житомирі за останні роки покращилася. Чиновник вбачає, що головним фактором у цьому є допомога держави, яка підтримує сім'ю, а також медицина.
Мені дуже приємно, що смертність в місті Житомирі скоротилася на 2%. Це досить великий показник. І в результаті цього ми маємо 2 роки поспіль уже позитивний демографічний баланс.